Хто бажає також талісмани феншуй, їх потрібно замовляти заздалегідь, тому що зараз новорічні свята, логістика, все буде дуже навантажено і потрібно встигнути отримати ваші талісмани, амулети, інструменти феншуй до третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тому поспішайте замовляти талісмани, кому треба, хто хотів, кому треба захист, кому треба, наприклад, більше ще удачі. Ви вже в більшості були в мене на астропрогнозах індивідуальних, які я пишу з жовтня місяця. До речі, є календар, книга, там теж є ваші прогнози, гороскопи, тому ви повинні вже знати, що вам потрібно мати на двадцять п'ятий рік, щоб він склався вдало. Мій феншуй магазин, багато новинок додано. Дивіться, переходьте, замовляйте, пишіть в директ, пишіть мені на телефон, телеграм. Готуємось до року змії з вами разом з моїми консультаціями, порадами і феншуй-магазином.